Додаток «Мрія» стане корисним інструментом для дітей, батьків і вчителів, допомагаючи краще орієнтуватися в навчальному процесі та за його межами. Він своєчасно звертатиме увагу школярів на важливі аспекти, підказуватиме, якому предмету варто приділити більше уваги та часу. У додатку також зібрано контент, який відповідає індивідуальним потребам дитини: освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні заходи, олімпіади, гуртки тощо. До пілотного проєкту на початку 2024 року долучився і Запорізький академічний ліцей номер 31. Після проведення підготовчого етапу з вересня заклад повністю перейшов до роботи на платформі.
Дуже задоволені і взагалі дуже вдячні команді «Мрія» за такий супровід. Він реально був 24/7, і вдень, і вночі, і вранці будь-які питання і будь-яка допомога завжди надавалася. Це великий плюс, тому що всі інструменти, необхідні для організації освітнього процесу, знаходяться в одному місці. Це реально дуже зручно. Ну і взагалі відмінність цієї платформи – це мобільний застосунок. Більше ніде такого немає. Мобільний застосунок, він полегшує роботу вчителя, тому що вчитель може без прив'язки до робочого місця виставити оцінки, позначити присутність учнів на уроці.
Чимало можливостей «Мрія» відкриває і для батьків. Передусім, це обізнаність в освітньому процесі дітей, а також чимало зручних функцій. Це, зокрема, вибір фокусних предметів, які легко помітити. Вони відображаються першими в програмі, щоб користувачі могли зосередити на них увагу. Тимчасові оцінки позначаються олівчиком і відображаються сірим кольором. У майбутньому передбачено подальше розширення функціоналу платформи.
Мрія для батьків, перш за все, це план і розклад дитини або дітей, якщо у сім'ї двоє і більше діток. Відвідування та навчання дитини у закладі освіти в режимі реального часу. Тобто мама або тато, або законний представник учня чи учениці бачить, де знаходиться дитина в реальному часі, в якому класі, на якому уроці, який вчитель зараз з ними. Це дуже зручно, це про безпеку.
У бета-тестуванні застосунку взяли участь освітні заклади із Запоріжжя, Миколаївської, Одеської, Київської, Івано-Франківської, Дніпропетровської областей, а також зі столиці. Щоб школа могла приєднатися до проєкту, необхідно пройти кілька етапів. Для полегшення ознайомлення з платформою доступні навіть онлайн-курси.
В першу чергу бажання адміністрації, колективу, да, до підключення. Потім там зовсім не складна процедура. Адміністрація надає дані, реєструє, заповнює форму на сайті «Мрія». І таким чином потім вже регіональні агенти впровадження зв'язуються з школою, і там нескладні абсолютно кроки для того, щоб підключити школу до «Мрії».
Нині «Мрія» існує у вигляді веб-порталу та мобільного застосунку. До платформи наразі доєднуються школи, гімназії та ліцеї, але в майбутньому застосунок планують масштабувати на дитячі садочки та заклади вищої освіти. Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.